У соціальному центрі Святого Миколая Чудотворця діти пишуть листи. Хтось сам старанно виводить літери, а комусь допомагають волонтери. Микиті 7 років, тож доки інші мріють, встигає і бажання Миколаю написати, і обіцянку на наступний рік скласти.
Буду прибирати і допомагати мамі в прибиральничку, бо я після себе мию посуд. Я написав все, що знаю про себе, намалював пістолет з кульками та гільзами, але він іграшковий.
Обіцяв, що я буду охайно вчитися і допомагати батькам.
Данило відвідує заняття у благодійному фонді «Карітас» віднедавна. У його листі чудотворцю одне з бажань, котре за гроші не купиш.
Про те, щоб мій папа повернувся, і про одну іграшку, яку я дуже хотів.
Мати хлопчика розповідає, батько у війську, а в щорічній акції «Листи до Святого Миколая» беруть участь вперше.
Такий непростий зараз час, то такі маленькі радості для наших дітей – це дуже важливо. Молодша донечка, сподіваюся, що десь, можливо, в найближчий час зараз подаємо документи, також буде знаходитись тут, брати участь у різних проєктах, в першу чергу реабілітаційному центрі, бо донечка має певні діагнози. І знаю, що тут дуже круті спеціалісти, і буду сподіватися на опіку і над молодшою донечкою в тому числі.
15-й рік поспіль в Карітасі влаштовують акцію «Листи до Святого Миколая». Четвертий рік для дітей, котрі через війну переїхали на Хмельниччину, а також багатодітних і малозабезпечених родин, сімей героїв, дітей-сиріт і дітей з інвалідністю.
Цього року в нас буде більше 1000 листів, бо окрім діток, які знаходяться в нас під супроводу в Хмельницькому, ми також беремо інституційні заклади в Хмельницької області, долучаються садочки, школи міста Хмельницького, підприємці, інші благодійники, просто пересічні хмельничани. Ми частину листів залишаємо в церкві. Помічник Миколая формує, складає в коробку, гарно упаковує і тоді готову коробку нам приносять.
Стати помічником чудотворця здатен кожен. Для цього можна прийти у Карітас на Зарічанську 10/3, обрати лист і здійснити найзаповітнішу дитячу мрію. Також можна принести в Карітас солодощі, нові іграшки, канцелярію чи ігри. Волонтерка Ліка згадує, востаннє лист Миколаю сама писала 2-3 роки тому.
Третій рік допомагаємо писати листи діткам. Окрім листів, ще проводимо табори літні, щоб закінчилась війна, мені здається, багато хто про це мріє. Це така спільна мрія багатьох українців.
5 грудня омріяні подарунки Миколай вручатиме дітлахам у Хмельницькому, а для підопічних Карітасу їх розвозитимуть по домівках. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.